Сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони у ніч на четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року завдали ураження по низці важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, у Ростовській області РФ уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру окупантів, задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано потужні вибухи та пожежа на території цілі. Також є влучання по виробничих потужностях Сизранського нафтопереробного заводу у Самарській області. Противник активно протидіяв засобами радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. На підприємстві зафіксовано пожежу. Окрім цього, наявна інформація про потужні вибухи в районі Сохрановського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів у Ростовській області РФ. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єктів наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of March fourth, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces hit a number of significant targets in the so-called Russian Federation. In particularly, at Rostov region, oil pumping infrastructure involved in supplying the Russian Nazis invaders' army was affected. Powerful explosions and a blaze were recorded on the facility premises. There was also a strike that targeted production facilities at the Syzran oil refinery in Samara region, despite the Russian Nazis actively involving electronic warfare and air defense systems. A fire was recorded at the enterprise. In addition, the reports came of powerful explosions in the area of the Sokhranovsky Linear Production Department of trunk gas pipelines in Rostov region.